Знати, щоб вижити. Поки Черкащина перебуває у стані підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій, експерти продовжують обговорювати ще й можливість уведення воєнного стану. І хоч у Генштабі наразі підстав для такого не вбачають. У рамках програми «Дійові особи» на цю тему говорили з експертом військовим та юристом. Поцікавилися думкою народного депутата. Додам, що за законом воєнний стан – це особливий правовий режим, який запроваджують у разі збройної агресії. Він передбачає введення низки обмежень, як то комендантська година, обмеження пересування, контроль засобів масової інформації. Громадян можуть закликати до трудової повинності, а ще можуть забирати машину для потреб армії чи підселити у помешкання військових або евакуйованих.
Це буде посилене патрулювання, будуть залучені і військові, і Національна гвардія, і Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, всі. Значить, людей можуть зупиняти на вулиці для перевірки їхніх документів. Тобто, якщо, можливо, людина, якщо військово зобов'язана, тобто може задаватися, чому ще, наприклад, не призваний в армію, чи знаходитись на обліку і тому подібне, перевіряти прописку і все з цим пов'язано з режимом. Може зупинятися техніка, автомобілі для перевірки, може вилучатися техніка для забезпечення оборони.
Ну, справді нема такого, що ось буде тільки так, і все це буде обмежуватись. Власне, це все доволі важка задача для нашого керівництва держави, що, як. Тому чи будуть перекриті кордони взагалі, ми цього ще не знаємо. І що буде якийсь обшук, перевірка, ну, мені здається, це і зараз є.
Це так, громадянське суспільство переходить на рейки військового стану. Тобто будуть військові адміністрації. Військовим буде надано дуже багато повноважень. Ну і звісно, що всі ці повноваження, всі ці можливості будуть за рахунок громадянського суспільства. Десь за рахунок якихось прав і свобод, десь за рахунок свободи слова і так далі.